Я є Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній. Блаженні ті, які дотримуються заповідей Його, щоб мати їм право на дерево життя і ввійти у місто воротами. А зовні пси, чародії і любодії, і ідолослужителі, і всякий, хто любить і чинить неправду. Я, Ісус, послав ангела мого засвідчити вам це у церквах. Я є корінь і нащадок Давидів, зірка світла і ранкова. І дух, і наречена говорять: Прийди. І той, хто чув, нехай скаже: Прийди. Хто спраглий, нехай приходить, і хто бажає, нехай бере воду життя задарма. І я також свідчу всякому, хто чує слова пророцтва книги цієї. Коли хто додасть щось до них, на того накладе Бог покарання, про які написано у книзі цій. І коли хто відійме щось від слів книги пророцтва цього, у того відійме Бог участь у книзі життя і у святому місті, і в тому, що написано у книзі цій. Хто свідчить це, говорить так: гряду скоро. Амінь. Так, гряди, Господи Ісусе. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь.
Abun דבשמיא, נקטדש שמך, תיתא מלכותך, נהוי צביינך, היקנא דבשמיא, אף בארעא. הב לן לחמא דסונקנן יומנא, ושבוק לן חוביין, היקנא דף חנן, שבחנא וחייביין. ולה תלן לנסיונא, אלא פצן מן בישא. אמן.